У камені. Чверть століття тому науковці виявили на території Буковини астрономічні обсерваторії, яким 2000 років. Знаходяться вони на території нинішніх Хотинського та Вижницького районів. Це великі площі, усіяні круглими каменями із загадковими написами. Фахівці називають їх кам'яними посланнями з минулого або ж петрогліфами. В одній із обсерваторій, яку вчені охрестили Вижницьким планетарієм, побувала наша знімальна група. Кажуть, вченим таки вдалося розшифрувати таємниче послання предків. Повітрям минулого дихала Марина Вознюк.
Сьогодні Геннадій Юхимович Марченко – частий гість у селі Багна Вижницького району. Вперше у невеличке буковинське село співробітник Київського політехнічного університету потрапив 25 років тому, коли почув про існування у цих місцях незвичайних каменів з незрозумілими знаками.
На цій території, значить, десь 2000 років тому, значить, люди, їхні жреці, їхні вчені, значить, були обізнані з тими знаннями, які існували на той час в цивілізованому світі. Так що ми ніяк не відставали, значить, від всіх інших народів цивілізованих.
Відтоді таємничість тутешніх лісів зацікавила багатьох науковців, які час від часу навідуються у село.
Та бувають, приходять. <laughs> То мої старші були, то знали, знаєте.
А що знали?
То вже такі повимерли.
Люди повмирали, але щось вони знали, да? От на що вони там знали?
Ну, знали, деякі камені, де, що ж предказували таке, а так.
Баба Параска живе на околиці села, за її хатою уже ліс. Жінка розповідає, ось уже кільканадцять років до неї час від часу приїздять невідомі люди зі столиці та інших міст. Як виявилося, 2000 років тому на цій території жили фракійці, народ, який підкорявся римським імператорам, мав свої традиції та релігію. Вірили фракійці у так званих планетарних богів, тобто поклонялися планетам, які могли бачити на нічному небі. І саме на знак пошани до язичницьких богів люди створили у місцевих лісах цілу обсерваторію, яка слугувала водночас і науковим, і культовим об'єктом. Знаходилася вона на схилах двох гір, які науковці умовно назвали Стеллою і Сатурном. На одній із гір так званого Вижницького планетарію знаходиться ось ця людиноподібна скала з двома обличчями. Ось тут обличчя одного місяця і навпроти іншого. Члени нашої експедиції називають її Сатурном. Вчені переконані, що це ідол, зображення головного божества наших предків – Бога Сонця. Та окрім ідолів, на території древньої обсерваторії знаходиться ще близько сотні кам'яних кіл петрогліфів. Науковці впевнені, вони позначали місяці року та знаки зодіаку.
На цій скелі ми бачимо вертикальні кола. 4 вертикальні кола – це Сонце, Місяць, Венера і Меркурій.
Нижні три кола – це Марс, Юпітер і Сатурн, самі великі кола. А от горизонтальні 5 кіл, вони символізують Землю. Бо структура Всесвіту була така: небо, земля і підземний світ. <clears throat> Так от небо, 4 <clears throat> головні планети були, а підземний світ уособлював Марс, Юпітер і Сатурн.
Рахувати дні у році наші предки розпочинали не взимку, а влітку, у день літнього сонцестояння, яке можна спостерігати у червні. У ніч з 21 на 22 число вони вибиралися на гору, яку називають терасою, і звідси спостерігали за сходом сонця. Спостерігаючи, з якої саме точки сходить небесне світило, фракійці могли визначити, який зараз день місяця і скільки часу ще залишилося до зими.
Да, это был, значит, с этого места, вероятно, жрецы или какие-то уважаемые люди, они спускались с этой горной террасы, они спускались, <laughs> вот, и сообщали людям добрую весть о том, что вот прожили еще полгода, и все будет нормально дальше. Вот, что они владеют временем, они владеют ситуацией. И после этого начинался какой-то праздник внизу.
Науковці описали у своїх працях майже усі астрономічні та культові об'єкти Вижницького планетарію. Це місце у передгір'ї Буковинських Карпат вони називають доказом того, що ще 2000 років тому предки українців мали свій календар і були обізнаними з математикою. Тепер залишається лише сподіватися, що кам'яні послання з минулого вдасться зберегти і показати їх не одному поколінню нащадків. Марина Вознюк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.